У цьому відео познайомимося з мовою сигналів та жестів при роботі в малих групах. Вони застосовуються для передачі інформації всередині групи, у разі якщо передача інформації іншими засобами неможлива, ускладнена або цього вимагають обставини. Інформація, яка передається, стосується переважно дій групи та того, що ви бачите, чуєте або відчуваєте. Всі сигнали мають бути чіткими, зрозумілими та за необхідності дублюватися. Той, хто передає інформацію, має переконатися, що в нього є зоровий контакт з побратимом, а той, хто отримав інформацію, має підтвердити її отримання. Ми розглянемо базові сигнали та жести, можливо, навіть трошки більше, ніж треба, але варто зазначити, що у кожного окремого підрозділу можуть бути деякі відмінності. Давайте почнемо. Я, ти, ви, ми. Щоб описати відчуття, використовуємо наступні жести: бачити, чути, запах, шосте чуття. Що стосується напрямку, то використовуються досить інтуїтивно зрозумілі жести. Там, сектор, напрямок руху показується відкритою долоною. Ліворуч, праворуч, вперед, назад. Для взаємодії з побратимами існує дуже багато команд. Ось основні з них. Почати рух. Зупинка. Просто зупинка без небезпеки. Бойова зупинка. Всі команди, які показуються кулаком, говорять про потенційну небезпеку і необхідність діяти по-бойовому. Присісти, лягти, повзти, йти, плисти, зміститися праворуч, зміститися ліворуч, від себе до себе, накопитися, або така ж сама команда під час руху підтягнутися, підійти до мене, атакувати, оточити, обхід з флангу, обхід з тилу, розсипатися, розтягнутися в лінію, зібратися навколо командира або навколо мене, зайняти кругову оборону. Команда подається кулаком.
Взяти в полон, ліквідувати, прикрити, замінувати, розмінувати. Потрібні набої трясемо порожнім магазином. Проблема зі зброєю. Стукаємо по зброї. Зв'язок. Спостерігати, тихо, говорити. Кількість показуємо долонею до себе. Ось так. Зараз покажу, як порахувати від 1 до 10 однією рукою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 або 1, 0. Відстань показуємо долонею від себе. Ось так. Один палець означає 50 метрів. Якщо палець згинається, це 100 метрів. Якщо ми не можемо визначити відстань або кількість, ми можемо показати долонею від себе далеко або долонею до себе багато. Наступні жести використовуються для опису людини, яку ми, наприклад, бачимо або чуємо. Чоловік, жінка, дитина, цивільний, військовий, ворог або так, побратим, заручник або полонений. Для опису місцевості актуальними є наступні жести: дорога, міст, будинок, поверхи, двері або вікна. А ці жести можуть знадобитися при спостереженні. Розтяжка, міна, мінне поле, засідка, позиція противника або вогнева позиція, снайпер, зброя, озброєна людина, літак, гелікоптер, бронетехніка. Можна показати кулаком. За необхідності можна уточнити деталі по транспорту. Наприклад, танк, БТР, авто, поїзд. Дуже важливо підтверджувати отримання інформації, тому для того, щоб це зробити, необхідно використати наступні сигнали. Зрозумів, не зрозумів, Недозрозумів, не зрозумів і не прийняв. Показується так. Ця команда є дуже хорошою, коли ви маєте певну відстань і погано бачите свого побратима. Також всередині свого підрозділу ви можете домовитися і про інші способи подачі сигналів. Наприклад, за допомогою радіостанції. Одне натискання тангенти – стій. Два натискання – продовжити рух. Багаторазове натискання тангенти означає загроза. Ваш побратим почує ці натискання у своїх навушниках. Або якщо дозволяють обставини, інформацію можна передати за допомогою постукувань по плечу вашого побратима. Одне постукування – стій, два – продовжити рух. При зачистці приміщення також можна домовитися про команди ліхтарем або зброєю. Комбінуючи ці жести між собою, можна передати дуже детальну інформацію своїм побратимам. Зараз я приведу декілька прикладів. Я відчуваю засідку. Стоп по бойовому і зміститися ліворуч. Спостерігай цей сектор. Я йду, ти криєш. Залізничний міст. Я бачу в тому напрямку будинок на відстані 200 метрів. Деякі сигнали та жести можуть бути схожі між собою, тому важливо розуміти контекст і обставини, в яких вони передаються. Також ніхто не забороняє вам придумати свої жести та сигнали, щоб запровадити їх в своєму підрозділі. Дякую вам за перегляд.